Журналісти телебачення КАПРІ продовжують аналізувати декларації очільників громад та їх заступників. Вчора ми розповідали вам, які статки та зарплатні задекларували покровські керманичі. Сьогодні розглянемо декларації начальника Мирноградської міської військової адміністрації Юрія Ключки та його заступників. Родина Юрія Ключки складається з дружини Анни та трьох дітей. У декларації за дві тисячі двадцять другий рік зазначено, що Анна Ключка володіє двома квартирами у Покровську. Одну площею майже двадцять дев'ять квадратних метрів і вартістю сто десять тисяч гривень вона придбала у дві тисячі вісімнадцятому році. Іншу площею п'ятдесят вісім квадратних метрів та вартістю двісті шість тисяч гривень у дві тисячі двадцятому. Юрій Ключка з дві тисячі тринадцятого року має у власності земельну ділянку площею п'ятсот квадратних метрів у селі Білосарайська Коса, що у Маріупольському районі. Начальник Мирноградської ем ве а також володіє чотирма легковими автівками: Nissan Leaf дві тисячі тринадцятого року, ВАЗ двісті дванадцять тринадцять дві тисячі п'ятого року, Ланос дві тисячі тринадцятого року та Ford Escape дві тисячі дев'ятнадцятого року та вартістю чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Також у нього є два причіпи марки «Одисей» та водний засіб «Гранд Еф чотириста вісімдесят». Юрій Ключка має корпоративні права у трьох товариствах з обмеженою відповідальністю. Згідно декларації, усі вони були передані в управління. У дві тисячі двадцять другому році Юрій Ключка отримав двісті сорок сім тисяч сімсот вісімдесят дві гривні зарплатні від Покровської районної ради, триста вісімдесят три тисячі сімдесят п'ять гривень виплат військовослужбовцям від військової частини та п'ятсот сорок сім тисяч сімсот п'ятдесят одну гривню виплат військовослужбовцям від Донецького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто сукупний дохід Юрія Ключка у дві тисячі двадцять другому році склав один мільйон сто сімдесят вісім тисяч шістсот вісім гривень. Окрім цього, він отримав триста десять тисяч гривень від громадянки України Катерини Дрегваль у якості доходу від відчуження рухомого майна. Дружина Юрія Ключки Анна у дві тисячі двадцять другому році отримала десять тисяч триста двадцять гривень соціальних виплат від У С З Н Покровська та вісімдесят тисяч гривень соціальних виплат від У С З Н Моршинської міської ради, а також шістдесят дві гривні від одного з банків. Щодо грошей, то Юрій Ключка задекларував півмільйона гривень, шістдесят п'ять тисяч доларів С Ш А та тисячу шістсот євро готівкою. На його банківських рахунках п'ятдесят вісім тисяч гривень та майже дві тисячі євро. У Анни Ключки також є готівкові гроші – сто вісімдесят тисяч гривень та десять тисяч доларів. На банківському рахунку Анни Володимирівни триста тридцять гривень. Ще майже три тисячі гривень лежить на банківському рахунку одного з синів Юрія Ключки Михайла.
На черзі декларації заступників. Їх у Мирноградській М В А працює троє: Юрій Третяк, Тетяна Ситник та заступниця міського голови Ірина Сущенко. Наразі переглянути статки заступників за дві тисячі двадцять другий рік не є можливим, адже останній раз свої декларації вони подавали ще у дві тисячі двадцять першому році.